Це життя! Знайшли болото, а весело!
Якщо ти хочеш покушати, ти можеш скушати те, що в тебе на тарілочці. Істерики дуже сильно впливають на стосунки чоловіка і дружини. Понятно. О!
Вау! Вау!
Якщо я невідома, значить мене не існує. І я за тобою скучила.
Отак от взяли і викакали обманою в обличчя.
Ти настільки круто з'їв авокадо, що просто вау!
Приїхала на фестиваль, в мене у дівчат сьогодні дрес-код, вони виступають в футболці з номерками. Марчика, можеш на мене повернутись, будь ласка? Повернутись до мене, показати, яка в тебе футболка. <laughs> І Марко теж вдягли таку саму з номерками. Аліекспрес, ні, це тему. І штани тему, офігенні.
Дуже скоро представимо.
Ну скільки можна вже, ну скільки можна, победителі. Величезний плюс садочку того, що дитина сама навчилась. Марчик, прибирай ніжки, знімати взуття і всю одежу вообще. Всі футболки, всі штани, все сам знімає. Це кайф. Що, що? Ти, ти чудово справляєшся, клас. Давай, і біжимо одразу ручки мити.
Сюди.
Ні, ну на місце. Де в тебе місце? Пальчики.
Кожен ранок, кожен ранок, два дні з виключенням було, коли не було таких істерик. Істерик через те, що він прокидається і хоче їсти печиво, або морозиво, або ще щось. І це якийсь піпець, бо він вимагає солодкого постійно. І це жах. Ну, типу, ми кажемо, що тільки після сніданку ми тобі дамо, але після сніданку це не працює. Кожен ранок отакий, кожен.
Що сталося? Розкажи мені. Що сталося? Виключити?
Що? Дивись, я тобі те, що вважала необхідним дати на вечерю, я тобі поклала. Ти мене попросив сир, я додала тобі три цілих шматка сиру. Зараз я не хочу, щоб ти їв один сир, тому що животику буде погано. Якщо ти хочеш покушати, ти можеш скушати те, що в тебе на тарілочці: булгур, картоплю або м'яско. Не хочеш? Все, тоді йдемо далі гратися, правда? А де потяг? Пішли знайдемо. Спокійно тільки, будь ласка. Ти будеш зі мною мити посуд зі звірятами?
Що?
Будеш зі мною мити посуд зі звірятами?
Я не хочу.
Добре.
Насправді істерики дуже сильно впливають на стосунки чоловіка і дружини. Ми це відчули і помітили вже давно, але піковий цей стан в два роки Марка нам це ще показав більше. І зараз прям наче Марк в садочку багато, там п'ять днів на тиждень по вісім годин. І типу, коли ви встигаєте ще і там якісь на істерики реагувати. Але насправді, от, наприклад, вихідні, коли залишається Марко, так от коли він плаче весь ранок, от зараз пів другої, і він майже весь час там з періодичністю якоюсь плакав, то починається вилазити з тебе е, якісь такі <laughs> демони, <laughs> які коли пофіг на все, я просто хочу отак, от як я хочу, і також входжу в дитячу позицію я. І через це е, перестаємо чути один одного з Сашею, і я думаю, що це така типова ситуація у багатьох, бо найбільше розлучень взагалі відбувається в перший рік після народження дитини, тому що складно, е, тому що недосипи і так далі, оця вся нервовість. Е, і, типу, я знала, що так буде. Е, але я щось думала, що це буде, типу, складно в перший рік. А якось в перший рік нам дався легко, там єдині моменти зі сном тільки були, а все решта чомусь найскладніше це саме зараз. От, е, оця криза двох, не знаю, <laughs> вже Марку скільки, два і два, і досі ми це відчуваємо дуже сильно на собі. Точніше, навіть, напевно, це не криза, а просто істеричні моменти отакі. Подивимось, як буде далі, бо поки таке дуже штормить.
Коротше, вперше за довгий час Олександра думає, не хочу влітку вообще паритись стосовно мейку і так далі, хочу наростити вії і хай отак в табори їздити, ще кудись відпочивати і вообще за то не думати. Е, Знайшла салон по відгукам, класний, все супер, все чудово. Записалася до майстра, е, питаю, скільки часу то займе, мені кажуть, до двох годин. Я така, а, ну чудово, хорошо, в мене завжди, ви знаєте, графік прям майже тютелька в тютельку. Ну тут, слава Богу, був запас. Але е,
В итоге я пролежала три п'ятнадцять не лежати просто на нарощенні вій. І що біль, найбільше мене збісило, ну там вона каже, там щось клей через вологість не працює, ще щось. Але найбільше мене збісило те, що коли е, мені роблять вже друге око, я вже другий раз запитую, котра година, бо я кажу, сказала одразу, мені в два тридцять треба їхати. Е, запитала, котра година, вона каже, два тридцять п'ять, все, е, а ні, спочатку така два двадцять, ой, ні, два тридцять п'ять. І потім така, десять хвилиночок, я вас відпускаю. Я кажу, боже, ще десять хвилин. Да-да-да, в итоге я встаю три п'ятнадцять. Я кажу, ну як могло бути десять хвилин назад два сорок? Ну як? Ну коротше, мене взбісило те, що мене обманули. Е, я не люблю сваритися е, з людьми, але тут мене просто прорвало чисто через це, те, що, ну, типу, мені просто отак от взяли і викакали обманою в обличчя. В общем, несусь додому, беру речі, в мене ще заняття з дітками, маю надію, що все встигну. Поділилася вами, але е, новина така, що зараз ви мене будете бачити з віями. <laughs> Е, вот. А ще, коли відкривала очі, в мене клей запав в очі, в мене око болить, клей прилип до нижніх вік, я ледь відкрила очі. Коротше, зла я. Марчик, пішли чистити зуби.
Я читаю.
Я бачу. Ти вже дивись, скільки книжок перечитав. А мама позаліпала. Пішли, сонечко.
Ні.
Ну, ми з тобою домовились дві хвилинки, що ні. Давай, Жанна, Настя, Тоня вже чекають. А завтра не підеш в садок, добре? Все, досить, синок, ти вже дуже розумний, ти вже дуже начитався. Ходім. І так, забираю Марка з садочку, і ми взагалі, коли його віддавали, в два роки, йому казали, що одразу в середню групу, там де три, три п'ять, по-моєму, тому що він класно розмовляє, все розуміє, комунікує і так далі, але ми вирішили, що перший час Жанна, вихователька його улюблена, вона в меншій групі, давайте спробуємо. І зараз пишу, давайте пробувати на заняття переводити його до старших, тому що йому вже не цікаво з молодшими. Тому з завтрашнього дня Марк в середній групі в два і два. Офігеть.
Я не виходить.
І я за тобою скучила. Отак ми забираємо зараз з садочку. Обіймаю, каже, я скучив за тобою, це настільки мило. Не завжди так, але часто. Обережно пальчики.
Буду закривав ось так.
А, ти допоміг ліфту закритись, так?
Так. І не чіпаю.
Угу. А тобі, тобі сподобалось в новій групі дорослій?
Так.
Та, ти з Настю ліпив змію? Пальці. Ліпив змію, сина?
Ой, Дуже
Другий, четвертий поверх, це цифра чотири. А тобі подобається Настя вихователь? Так, молода, класна, правда? Мене запросили на допрем'єрне відкриття ще одного філіалу Goodwine, так як ми з ними працюємо, і вони наші партнери табору для мам, то мене запросили також на відкриття. У них нове плейс, прямо поруч з біля основного, тільки там будуть товари для діток, краси та тварин. Тобто там прям такий е, точкова історія. І запросили на відкриття, тож зараз їду за Марчиком, забираю його. Саша вдома працює, е, того що дуже багато всього. І їдемо з ним вдвох на прем'єру. Не знаю, що то буде, якщо чесно, того що как би, сина не посидючий. Але подивимось, все вам покажу. Goodwine люблю їздити, там багато класного. Боїться спускатись з пандусів різких, то <laughs> бере, піднімає самокат і йде. Не важко?
Ось
Давай, давай! Красунчик! Шукай, де наша машина.
поїду.
Так, поїхали.
А там тато.
Магазин. Візочок. Дивись, як всіх багато, а? Буде смачно?
Там.
З авокадішкою, да? Боже, подивіться, скільки тут всяких пляшечок. Всього, що тільки можна. Тут <laughs> навіть миска з цим. З... Вообще, місце прикольне. Не так багато, як в попередньому Гудвайні, але тут і менше відділів. Це кайф.
Я хочу ще.
Добре, даю.
Допоможи
Крокодил, бачиш, який величезний. Побачив пляшечку, яку нам теж Оля з Гудвайну, менеджер, дарувала, і каже, це в мене є, та? Така пляшечка є.
та що буде?
Так а це ж не ти пити хочеш? А як тобі печивко, смачне?
Тебе і тебе.
Ну, оце печивко, та.
І тебе.
Та. Фотографуй десь там, тебе апарат. І так, мій вердикт. Дуже красиве естетичне місце, надзвичайно класне. А, мені подобається там ціни, щоб ви роз... ну, треба типу розуміти, вони дорожчі, ніж в магазині. Але те, що там якісно, це сто відсотків. Е, можна взяти там всякі е, батончики дитячі за п'ятдесят гривень, пюрешки там зазвичай сімдесят сто. Але я, от, я ж кажу, за якість я впевнена, тому що особисто
Ой, ой.
<laughs> знаю менеджера дитячого відділу, і вони там відбирають прям супер... Марк! Тому що особисто знаю менеджера, вона нам допомагає в табір обирати продукти, і вони спонсорують табір подарунками. Вот, тому все, їдемо вже додому. Goodwine like завжди. Ну і, звісно, я не вийшла звідси <laughs> без покупочок, тому що купила я квіточки, Саші пиво і Марку пауч.
Ну що?
двісті дев'яносто гривень, до речі, вазон квіток. Красивий. Приїхала на Академське озеро. Взяли Марку їжу. Тут так гарно.
Трапилось, Марк, яка допомога потрібна?
Кашняв. Це самий кайф з татом лазити по дереву, по всяким кучугурам. Дивіться, які красиві кадри зняла, танцюють.
Дуже гарно.
Спинкою краще.
Та ні, і так, і так справа.
Чудовище ти моє, дай мені відео зняти.
Мама, а яку пальку тебе тато?
У тата ж є палка. Давай.
Марк, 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 ось так.
Що це таке?
Марк, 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 ось так.
О!
Ого! Йдіть
Класна гра на фокус уваги. Ми кажемо, що треба знайти, і хтось
пляшку води.
А, нормально.
має знайти. Ось вона! Ось пляшка води.
Так.
Марка, тепер ти кажеш, що нам знайти.
Це.
<laughs> Я знайшла.
Тільки не показуй, а скажи просто. Назву, назву.
Це.
Не показуй пальчиком, скажи назву. Знайдіть прапор чи знайдіть вікно.
Де вікно?
Он!
Ось там в будівлі. А яке?
Червоне.
Знайдіть червоне вікно.
Нормально.
<laughs>
А...
Що таке? І ще качки.
Так!
Та де пивуть, що й буде аварія.
Чому? Качина аварія? Дивіться, як гарно! Раночок добрий. Ми зібралися в повній готовності, їдемо на фестиваль. Знаходиться він на Троєщині, <laughs> їхати фіг зна куди. Але прикол в тому, що зараз шахеди літають ще штук вісім, та їх в сторону Києва. І ми не знаємо, коли почнеться фест, але приїхати все одно треба. Батьки вже з Марком. Маю надію, що прокинеться він добре. Все залишили, все розказали. Їдемо на фест.
Ти ж дай сюди. Дай сюди.
Та я хочу сцену зняти.
Так я тебе краще зніму зі сцени.
Останься, я тебя сфоткаю. Гарнюський. Навіть не знаю, така красива сцена. Хто красивіше? А, ні, знаю. Моя кохана.
Який ми приторний.
Bad face card never D. Snatch waist pretty petite. Who is she like, babe? It's me. French kiss make him say oui. Got 'em all like we. Bad face card never D. Snatch waist pretty petite. Who is she like, babe? It's me.
Тривога.
French kiss make him say oui.
Ми все. Приїхали додому. Десять вечора, було три тривоги, але ми то витримали.
To the grease, shopping overseas. Who can do it just like me? Coke bottle the physique, fashion model for the cheeks.
Заходимо додому. Марчик, напевно, вже спить.
Got a spending green. He ain't sipping on no. Like, who gon' tell me no?
Так, у нас, значить, на балконі активно йде ремонт. Тому ми сьогодні спимо ось тут. Хочете, вам покажу ексклюзив? Понятно. Ми, коротше, вирішили, там треба було долбити одну стіну, щоб провести електричество в, на балкон. Що таке?
Я хочу бути в влогі.
І у нас, коротше, одна стіна тепер така.
Вау, така красива.
Прикольно чи ні, я поки не розумію. Нет, Раш, нет! Нет! Забирай свого кота. <laughs> Коротше, а там же покажу вам зараз. Найперше, це в нас готове підвіконня. Майже вже все заштукатурено, залишиться підлога, фарба. А, як ще багато.
Це, це плівка.
Що плівка? А, да, і теплу підлогу робимо. Вот так от.
Зараз будемо для Лікбері знімати. Взагалі давно хотіла зробити Марку морозиво, бо він вже на вулиці, я йому беру пломбір. <laughs> Хочу з цукром, але в мене вже все пішло не так, як я хотіла. Ну, коротше, зараз чекаємо, Саша купить вершки тридцять три відсотки. І все, що треба, це змішати вершки, якісь ягоди або, в нашому випадку, пасту, бананчик, змішати в блендері, переблендерити і формочки. Зараз дам, тато прийде, одразу там будеш стояти кушать. І купила ось це на тему, колись замовила формочки. Так що будемо зараз хімічити.
Ого! Ти настільки круто з'їв авокадо, що просто вау!
Щоб ви,
П'ять головою!
щоб ви розуміли, дитина перестала їсти авокадо після півтора року десь.
Дивіться.
І сьогодні дала, кажу, ти в дитинстві так класно їв авокадо, диви, тато подивиться.
Дивись.
Така реакція має бути.
Хто це з'їв авокадо?
Така реакція має бути на манікюри <laughs> жінки.
Що?
Вийшло дуже класне морозиво. Взяли рецепт, я вже в інсті, тому заходьте.
Козочка робиться.
І приїхала до козочок.
А покажи як.
Настрій класний після садочку. Забрали, все чудово.
А ще що я бачу козочку.
І у Саші теж, <laughs> якщо вам цікаво.
Вони дуже далеко, мені дуже, вони дуже далеко.
Дуже далеко.
Я не побачу їх. Ей, воно не їсть моє. Воно не входить.
Ей, не знімайте мене, ну-ну-ну.
А я, а я.
А ти через дірочку засовуй.
Мама, що мог я буду?
Чудово. Дивись, як буде смішно гризти зараз.
То що? Чому?
Дивись, дивись. Ам-ням-ням-ням-ням.
Комуші.
А?
Комуші.
Там мало пам'яті, не забивай сильно, будь ласка.
Оце дуже класне відео.
Ой, я не знаю, маленькому. Не будь, там був. Там
Приїхала до моїх похресників забирати їх і їхати в експериментаріум сьогодні. Тож зустрічали сонечко.
Ой, там ще одне.
Дивіться, який костюм з тему. М? Ну, кайф.
Марк лякається машини.
Лякається? Ну, треба час, він зараз звикне.
Але вона стрьомна. Вона стрьомна, тому.
А Ярош вже все збирає. Ти бачив? Дивіться, мабуть, щось розкладати. Ти на цвяхах стояв, лежав, але ще не сидів.
Скільки рук.
О, нарешті.
Фільм жахів.
Да. Треба музику. Тренажерний зал ось тут прям. Як, скажіть, будь ласка, можна захотіти вчитись на лікаря, щоб оце от весь час бачити? Це жесть.
Качай.
Йоу-йоу-йоу.
Що?
А там написано, да, почитай.
Дивіться, як прикольно визначення статі. Це ж...
Розкрути обидва барабани.
Якщо випали дві жовті кульки, дівчинка, якщо жовта і помаранчеве, хлопчик, напевно, біла.
А куди випадає? Обережна голова. А куди випадає?
А ось тут.
А, добре.
Напевно, біла, дві білі – це дівчинка, а помаранчева і жовта хлоп... Ой, біла і жовта хлопчик. А ну, діставайте, хлопчик. Ні, дівчинка.
Біла-біла. Біла-біла.
Отакий рандом. З неї розкопати треба, диви. Марк, тут є твій експонат, іди дивись. Там треба виміряти рівень крику, дивіться. Ану, дивись.
Добре. Це максимум?
А ну давай. Максимум був?
Да, двадцять чотири.
Дівчата кричали п'ять чотири було. <laughs> Я, мені здається, оглохла тільки що там.
Може, треба йому звонки.
А ну давай. Так дівчата кричали. А ну. Марк, дивись, тато кричить. Ну, а, чекай, чотирнадцять.
Три.
<laughs> Там треба дуже гучно крикнути. Я ж кажу, твій експонат. Уй. Добрий день. Це наш кишківник, довжина нашого кишківника. Оце наш кишківник, друзі. Бе.
І тисяча триста грамів мозку.
Да.
Що це? Вау. Пролізеш, Златка? Обережно. А зроби звук, як черепахи роблять.
Я не знаю.
<laughs> Міняємось. <laughs>
Після цього всього чуда приїхала в песто-кафе. Дівчата, хтось катається, дітки. Хтось дивиться мультик, а хтось <laughs> в PlayStation.
Ну, тобі не подобається?
Пішов в отрив.
На мені.
То тобі кажу, одну мені, одну тобі. Ноги прибери.
Марка, що ти кушаєш? Брокколі?
Во.
Що?
Во.
Картошку.
Ха-ха.
І попу.
Це не папа. Це картопля.
Потім, а потім в калюжу. Побачив? Тільки шкарпетки зніми, добре?
Бачив, це райдуга!
Секунду, sorry.
Отак от розвлікаються наші хрещені. Оце життя! Знайшли болото, а весело. Ага. Отам десь веселка, а це Путіловий.
Побігли?
О Боже. І Лея там же.
Ого! Ого, от це починається.
Так. Саша, ти що, скучила за болотами з п'явками, да? За болотами з п'явками скучила? Да, я зрозуміла. Так, все, ну вас, заходьте.
Головне вчасно зупинити.
Somebody help me get over it. Somebody help me, yeah. Somebody help me get over it. Somebody help me.